Вінницькому академічному обласному театру ляльок вісімдесят п'ять. За роки існування колектив ніколи не зраджував національним традиціям. Вистави виконувалися лише українською мовою. Сьогодні у закладі, крім постійної роботи, показують безкоштовні вистави малюкам, які змушені були переїхати з Харкова, Маріуполя, Херсона, Бучі, Запоріжжя, Ірпеня та інших гарячих точок України. Актори виступають і для наших захисників. За цей час було шістдесят вісім вистав для майже восьми з половиною тисяч маленьких та дорослих глядачів. От і свій ювілей відзначили казкою про те, як український козак російського генерала переміг.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Вінницький обласний театр ляльок став поруч з багатьма волонтерами, підтримав ідею Вінницької обласної військової адміністрації, і ми усі разом таким величезним колективом почали їздити до тих переміщених людей, яких війна вигнала зі своїх домівок, із тих територій, де ведуться активні бойові дії, і які знайшли свій прихисток у кожній з шістдесяти трьох громад нашої області. Ми були в багатьох містах. І саме Вінницький обласний театр ляльок через своє мистецтво намагався повернути хоча б на годину-дві наших дітей у казку дитинства.